Дивіться сьогодні. Забрав мільйони життів і зруйнував моє. Позашлюбна донька Путіна, яка втекла з Росії, зробила сенсаційну заяву про батька та показала себе. Крім цього, не стало брата Ірини Білик, який страждав від психічного розладу. Чоловік багато років не виходив з дому. І наостанок лікують ректальними свічками. Кіркорову, який нещодавно вилікував опіки, поставили новий діагноз. Це Марс та зірки. Поїхали! Луїза Розова, яку вважають позашлюбною донькою російського диктатора Володимира Путіна, вперше публічно висловилася про своє життя після втечі з Росії. Дівчина заявила, що її існування зруйноване через вчинки батька, який, за її словами, забрав мільйони життів. Про це повідомила німецька газета «Білд», журналіст якої був доданий до телеграм-каналу Розової. двадцятиоднорічна дівчина, народжена в Санкт-Петербурзі у дві тисячі третьому році, зізналася, що тепер може показати своє обличчя світові, адже раніше була змушена жити в тіні через ненависть, яка звалилася на неї після початку війни проти України. Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє, писала вона, при цьому не вказуючи ім'я Путіна. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Розова закрила свій популярний інстаграм-аккаунт через хвилю негативних коментарів і звинувачень у співучасті в злочинах сім'ї. Вона написала, що не може відповідати за дії родичів, які навіть не здатні її вислухати. Чи відповідаю я за вчинки своєї сім'ї? Чи справді я несу відповідальність за вчинки своєї сім'ї, яка навіть не може мене почути, розповіла Розова про свою ситуацію. У березні двадцять другого року донька Путіна написала, що не може описати величезний ступінь співчуття до України, який відчуває, але також любить Росію і росіян. Я також люблю та поважаю Росію та її народ. Я ненавиджу біль, я ненавиджу страждання, я ненавиджу смерть та ненавиджу війну. Нехай усі це знають, написала вона. Зараз дівчина мешкає в Парижі, де здобула художню освіту, працює діджейкою і модельєркою. Вона зізналася, що не може вільно відвідувати рідний Петербург через страх і тиск. Нагадаємо, що Розову називають третьою донькою Путіна. За даними розслідування російського видання «Проект», вона, ймовірно, є дитиною диктатора та Світлани Кривоногих. Експерти встановили, що риси обличчя Розової та глави Кремля збігаються більш ніж на сімдесят відсотків. У її свідоцтві про народження батько не вказаний, однак ім'я по батькові зазначено – Володимирівна. Раніше вона засуджувала війну в Україні в Інстаграм, а нині критикує розкішний спосіб життя російської еліти у своєму телеграм-каналі. Друзі, як на вашу думку, чи схожа Луїза Розова на Володимира Путіна? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це нам дуже допоможе з просуванням каналу. А ми йдемо далі.
четвертого серпня пішов у засвіти рідний брат відомої української співачки Ірини Білик Сергій. Чоловік сімдесят дев'ятого року народження страждав від психічного розладу. Після смерті матері про Сергія піклувалася Ірина та її інший брат Юрій. Родина не розповідала про хворобу, оскільки покійна мама не бажала, аби це було публічним. Повідомляється, що тіло Сергія Білика знайшли у його власній квартирі. Сама співачка жодних заяв про трагедію не робила. Вперше про рідного брата Сергія, який страждає від психічного розладу, співачка розповіла на проєкті «Мій секрет» у двадцять першому році. На той час чоловіку було трохи більше сорока років, і він не міг сам про себе піклуватися. За її словами, родина сподівалася, що Сергій одужає, але у нього були серйозні проблеми зі здоров'ям. Після того, як не стало матері, Сергій залишився один у квартирі, а протягом п'яти років зовсім не виходив із помешкання та не працював за станом здоров'я. Те, що чоловік перебував у замкнутому просторі, за словами артистки, ще більше ускладнювало його становище. Разом зі співачкою про Сергія піклувався і інший її брат Юрій. Вони робили все можливе, щоб допомогти йому. У мене є рідний брат Сергій. Він хворів, хворів психічним розладом. Ми не хотіли ніде про це говорити. Мама дуже не хотіла. Після смерті мами він залишився один в квартирі, йому сорок. Жодного дня не працював, він не може працювати, тому що він хворий. Він п'ять років не виходив на вулицю взагалі, але зараз я намагаюся пояснити брату, що треба якось жити таким життям, яким живуть люди. Я хотіла якось покращити його життя, але поки що я не можу цього зробити. Мені допомагає мій брат Юра. Поки все, що я можу для нього зробити, це надсилати йому продукти і утримувати його, сказала Білик. Раніше про Сергія також розповідала його матір Ганна Яківна. У дві тисячі десятому році вона говорила про сина як про студента факультету соціології та права, зазначаючи, що її син ще молодий і потребує дорослішання. І наостанок на сьогодні путініст Філіп Кіркоров продовжує боротися з проблемами зі здоров'ям. Після тривалої реабілітації через опіки, які співак отримав на концерті в Санкт-Петербурзі, йому поставили новий діагноз – геморой. Саме тому артист-пропагандист вирушив до Греції в загніваючу Європу, щоб пройти курс лікування в елітному комплексі Elonda Peninsula Luxury Resort на острові Крит. Як пишуть Росмедіа, для співака підготували іменний номер та оздоровчу програму, зокрема процедури з використанням місцевих ректальних свічок на основі оливкової олії, ваночки і масажі. Один із медичних працівників, які обслуговують готель, прокоментував: «У нас тут знають, як полегшити життя людям із таким діагнозом». Ще у липні хірург-росіянин зазначав, що Кіркорову не рекомендують хірургічне втручання через загальний стан здоров'я та супутні діагнози, зокрема цукровий діабет. За його словами, консервативні методи, як от свічки та ванни, також можуть виявитися малоефективними, але в нинішніх умовах є єдиним варіантом.
Нагадаємо, що двадцять п'ятого квітня під час концерту в Санкт-Петербурзі в Кіркорова загорівся піджак через несправність піротехнічного обладнання. Одразу після інциденту співакові довелося скасувати гастролі на півдні Росії. Лікарі виявили у нього запалення суглобів, частковий некроз шкіри та лімфаденопатію. Загоєння проходило складно через наявність цукрового діабету. Його піар-директорка Катерина Успенська тоді повідомила, що Кіркоров тимчасово припиняє всю діяльність і бере відпустку за станом здоров'я. Артист зник з публічного простору на кілька тижнів, а його стан описували як критичний. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.